Рецепт пухких та дуже смачних великодніх крафінів. Для опари з'єднуємо тепле молоко, дріжджі, борошно, цедра апельсинки, ваніль та куркуму. Перемішуємо вінчиком до однорідності, накриваємо рушничком та залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Тим часом в мисочку вбиваємо яйця, додаємо цукор та збиваємо міксером до світлої пишної маси.
Додаємо
Розтоплене вершкове масло, опару та знову все гарненько перемішуємо. Тоді в декілька етапів додаємо просіяне борошно та перемішуємо спершу вінчиком, а тоді замішуємо на поверхні ручками. Спершу тісто буде липнути до рук, розпадатись, але наберіться терпіння і з часом воно стане дуже пружнім та еластичним. Готове тісто перекладаємо в мисочку змащену олією та залишаємо в теплому місці на одну годину. Тоді розділяємо тісто на три частини, залежно від розміру ваших форм для випікання, та кожну розкачуємо в прямокутник. Змащуємо вершковим маслом та посипаємо сухофруктами. У мене це цукати, родзинки та журавлина. Їх всіх за гарними цінами я купувала в Сільпо. Тоді тісто закручуємо в рулетик та добре защіпаємо краї. Розрізаємо навпіл і кожну частинку скручуємо в спіралі і накладаємо одна на одну. Перекладаємо у формочки, накриваємо рушничком і залишаємо піднімати ще на одну годину.
годину.
Випікаємо крафіни у добре розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці, тоді виймаємо та охолоджуємо. За бажанням прикрашаємо, посипаємо цукровою пудрою і смакуємо.